Коли ми говоримо про Польщу, ми повинні зрозуміти, що в Польщі фактично з дев'яностого року пройшло два етапи реформи. Перший етап реформи – це вісімдесят дев'ятий дев'яностий, він є ключовим з точки зору розвитку місцевого самоврядування на базовому рівні. Саме тоді було прийнято закон про гмінне самоврядування, яким гміни отримали значні повноваження. Під ці значні повноваження вони отримали великі ресурси. Але тут треба пам'ятати, в чому принципова відмінність польської ситуації від української. Тому що в дев'яностому році Україна також прийняла закон про місцеве самоврядування, яким надала повноваження всім органам місцевого самоврядування базового рівня. А відмінність в тому, що в Польщі на той час було дві тисячі чотириста сімдесят дев'ять гмін. Тобто це були не просто один-два села, це були групи сіл, які мали достатньо велику територію, і значна частина цих гмін, вони були достатньо спроможними. Тобто це триста шість міських, шістсот дві гміни – це такі комбіновані сільсько-міські, і тисяча п'ятсот сімдесят одна гміна сільська. Така реформа дала дуже великий стимул для розвитку всієї території Польщі. Далі з'явилися великі кошти із Європейського Союзу. Але сьогодні в Польщі йдуть серйозні дебати, йдуть процеси щодо суттєвого скорочення кількості гмін. Тому що деякі гміни попали в дуже такі дивні ситуації. А гміна є невеликою, але вона вирішила, що можна скористатися грошима Європейського Союзу, підготувала проекти, зробила басейн, зробила велику школу, зробила там спортивний зал, ну, зробила велику бюджетну інфраструктуру. Але гроші проекту закінчилися. І тепер ці об'єкти потрібно фінансувати за рахунок власного бюджету. А власний бюджет є дуже малий, тому що економіки у такій невеликій гміні нема, а кількість населення там продовжує скорочуватися, незважаючи на це, тому що частина людей поїхала у великі міста, частина людей поїхала у інші країни Європейського Союзу, і гміна стає банкрутом. Що робити в цій ситуації? Її потрібно е, об'єднувати, потрібно робити санацію. Інша історія. Є місто, навколо міста створені сільські гміни, які не інтегровані у міський простір. Яскравий приклад – місто Жешів чи Ряшів.
Місто хоче динамічно розвиватися, але воно затиснене сусідніми територіями гмін. І місто починає знову діалоги із сусідами і протягом десяти років суттєво зростає за рахунок включення до власної території окремих гмін чи окремих частин гмін. Є ще інші приклади створення таких спільних синдикатів місто і навколишні сільські гміни. Тобто Польща зараз постала під тим, перед тим самим викликом, який стоїть перед Україною, може не настільки жорстко, що потрібно переглянути кількість і спроможність гмін, які є сьогодні у Польщі. До речі, коли говорять, що в нас є такий міф, говорять, що нібито поляки робили об'єднання після того, як розвинули гміни. Насправді гміни були відновлені в Польщі ще за часів комуністичного режиму, здається, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, і ніяких змін територіального устрою на рівні гмін в новітній період в дев'яностому році не відбувалося. Але для того, щоб не стопорити реформу, в дев'яностому році не було місцевого самоврядування ні на рівні повітів, ні на рівні воєводств, тому що, як правило, проміжні рівні, і досвід України показує, сьогодні дуже сильно не зацікавлені в тому, щоб посилювалася спроможність і можливості базових одиниць місцевого самоврядування. На жаль, в Україні ситуація гірша. Ми почали реформу на базовому рівні, і в нас паралельно існує місцеве самоврядування і органи управління на рівні району і області, які досить часто, ну, прямо не зацікавлені у тому, щоб відбулася успішна реформа на базовому рівні. Другий етап поляки провели уже у дев'яносто дев'ятому році, де було переглянуто рівень повітів і рівень воєводств. Так от, дуже важливо, що ми маємо винести із польського досвіду, і про що говорять самі поляки, що запровадження повітового рівня, де повіти є досить невеликими, було помилкою. Так само було помилкою створення такого бублика, коли є місто-повіт, місто із статусом гміни і повіту, і навколо нього інший повіт, Умовно сільський повіт, де немає міста. Це ослаблює економічну спроможність цієї території. І я думаю, таким чином Польща також перегляне ситуацію і на повітовому рівні, і ситуацію на гмінному рівні, тому що і експертне середовище, і управлінці високого рівня міністерств і відомств вже схиляються до необхідності такої, напевно, третього етапу реформи місцевого самоврядування і територіального устрою.